Тринадцять саджанців японської верби хакуронішики прикрасили Рівненський парк хіміків. Сьогодні тут їх висадили у рамках міжнародного проєкту «Озеленення планети», до якого долучилися вже понад тридцять три країни світу. За словами очільника тресту зеленого господарства Олександра Кравчука, цю локацію обрали не випадково. Сподіваються, нові насадження тут приживуться, а відтак наступної весни зможуть потішити рівнян своїм забарвленням.
Японська верба, яка дуже має красиву крону, росте невелика, до двох метрів, має кулясту крону, дуже гарне листя осінню і дуже гарно цвіте весною. Підшукували місце в парку, де можна їх підсадити, оскільки вони вимагають або полутінь, або трошки світла, підібрали таке місце, яке відповідає цим вимогам і яке захищене від великих вітрів. От, це дуже морозостійке дерево, підходить до нашого клімату, невибагливе для поливу, не потребує дуже багато вологи.
Нову локацію із японською вербою назвали «Алея пам'яті та життя» на честь тих, хто боронив та досі захищає нашу державу. Втім, висадкою дерев присутні на заході не обмежились. Також на акції збирали кошти на закупівлю розвідувальних дронів для наших військових.
Організовано також збір коштів тисячу дронів для України. Тому, власне, в рамках сьогоднішньої акції оголошується також збір на ці дрони для сто десятої механізованої бригади.
Долучилися до ініціативи й небайдужі рівняни. Кажуть, сюди прийшли, аби допомогти благодійникам робити наше місто квітучішим.
В якості волонтера в проєкті Greening of the Planet. Я давно за ним спостерігаю і дуже рада, що він відкрив є в Рівному. Я маю змогу до його долучитися. Це дуже круто, що є екосвідомі люди, які займаються цим, бо це здоров'я, життя.
Долучилося до заходу і керівництво міста. За словами секретаря Рівнеради Віктора Шакирзяна, подібні ініціативи не лише позитивно впливають на благоустрій міста та його озеленення. Приємним є й те, що таким чином збирають кошти на допомогу нашим захисникам.
Мета – це допомогти нашим Збройним силам передати ці дрони, які будуть бити. Але в свою чергу акція присвячена, що ми маємо не забувати, що нам треба Україну озеленювати, тримати таку от мотивацію для людей, показувати, що ми будемо в будь-якому випадку будемо продовжувати жити, намагатися збирати кошти і будемо допомагати таким, знаєте, населенню нашому, щоб було свіже повітря.
Софія Капінос та Віктор Міщук. Телеканал ай ті ві.